Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. 101 країна та організація позитивно відреагували на запропоновані Китаєм та Бразилією 6 пунктів щодо сприяння політичному врегулюванню кризи в Україні, заявили в МЗС КНР. 23 травня Китай та Бразилія досягли консенсусу з 6 пунктів щодо сприяння політичному врегулюванню кризи в Україні та заклику зниження напруження ситуації. Станом на 10 червня 101 країна та міжнародна організація з 5 континентів у різний спосіб позитивно відреагували на консенсус із 6 пунктів, а 52 з них підтвердили своє приєднання до консенсусу або серйозно вивчають умови приєднання. Спікер МЗС особливо підкреслив, що Нікарагуа публічно підтримала позицію Китаю щодо кризи в Україні та консенсусу з 6 пунктів. Міністр закордонних справ Нікарагуа направив спеціального листа міністру закордонних справ Ван Ї щодо цього. Про просування Китаєм власної формули миру для України і як це впливає на саміт миру в Швейцарії, говоримо далі. З нами на прямому зв'язку ДМИТРО ЄФРЕМОВ, доцент кафедри міжнародних відносин Києво-Могилянської академії, експерт Української асоціації китаєзнавців. Пане Дмитре, я вас вітаю.
Добрий день.
Дякую, що ви з нами на зв'язку. Перше питання, мені здається, воно актуальне для всіх українців. Якщо у вас є така інформація, то про що йдеться в 6 пунктах сприяння політичному врегулюванню кризи в Україні, запропонованих Китаєм і Бразилією?
Вони загалом зводяться до того, що треба брати до уваги російські інтереси і запрошувати Росію як сторону і учасника процесу переговорів. Вони також стосуються того, яким чином має бути віднайдений консенсус, і окрім суверенітету, про який Китай загалом дуже часто згадує, він також містить і ідею про те, що треба брати до уваги законні безпекові занепокоєння. Мається на увазі російське занепокоєння щодо розширення НАТО на схід і те, що це якимось чином гіпотетично підважує російську національну безпеку. З цієї точки зору, да, важливо з точки зору Китаю, і, я так розумію, Бразилії також, знайти якийсь збалансований підхід, а той, який пропонує наш президент, вони вважають однобоким.
Скажіть, будь ласка, серед цих 6 пунктів, які запропонували Китай і Бразилія, чи йдеться про те, як саме можна досягти, ну, принаймні, зменшення напруги або навіть припинення вогню?
Вони не містять якихось конкретних рекомендацій або плану дій. Швидше за все, це принципи, на основі яких варто шукати певний компроміс. Вони загалом ні до чого не зобов'язують, а лише задають певну рамку. Тому якихось таких радикальних нових інноваційних рішень в цьому плані також не міститься.
Чи містять ці пункти щось вкрай важливе і невигідне для України, і чому вони не можуть бути об'єднані або доповнити 10 пунктів щодо миру України від пана Зеленського?
Ну, знов-таки, головна проблема, яка міститься в цьому всьому, це відповідальність. І покладається на Росію відповідальність за те, що вона порушила міжнародне право, здійснила агресію, порушила кордони та суверенітет України. В китайсько-російській, бразильській пропозиції ці ініціативи блюряться, тобто на ці аспекти їм не придається значення, вони не включені в принципи. Зрозуміло, що якщо тільки їх включити в принципи, це одразу викличе негативне сприйняття з боку Росії і не буде нею ніяким чином підтримано. Тому, вдаючись до таких нехитрих маніпуляцій, китайці та бразильці сподіваються, що вони можуть пропонувати якісь інші формати, не формати, а формули для того, щоб віднайти, започаткувати діалог з вирішення, як вони це називають, української кризи. Їхня найголовніша позиція стосується того, що перш за все сторони мають припинити бойові дії, припинити стріляти, домовитись про тимчасове перемир'я і започаткувати діалог і переговори. А вже потім вирішувати якісь конкретні суперечливі територіальні, фінансові та гуманітарні питання.
Що об'єднує ті понад 100 країн, які позитивно відреагували на запропонований варіант?
Я скептично ставлюсь до цієї інформації, що там 100 країн. Я думаю, лише одна країна точно це підтримала, це Нікарагуа, як у вас було озвучено. Чому Нікарагуа? Тому що там ліві промарксистські сили, дуже налаштовані проти Сполучених Штатів, і вони знайшли спільне порозуміння з Китайською комуністичною партією. Інші країни, швидше за все, отримали від Китая цю інформацію, цей лист, цю пропозицію і сформулювали свої відповіді в стилі «Дякую, ми розглянемо». На основі цього фідбека Китай дозволяє собі робити ось саме такі узагальнення, що, в принципі, виглядає доволі сумнівно, тому що офіційно ми не маємо, окрім Нікарагуа, жодних ніяких підтверджень про те, що інші країни якимось чином реагують на цей план. Це лише заяви Міністерства закордонних справ, які можуть бути інтерпретовані в різному стилі, і в тому числі отримана інформація цим китайським міністерством закордонних справ у вигляді фідбеків на їхні ініціативи також інтерпретується в вільному стилі. Тільки коли у нас будуть офіційні заяви представників органів влади або представників міжнародних організацій, тоді ми можемо твердо бути впевненими, що даний план знайшов якусь, вірніше, не план, а як це, пропозиції знайшли якусь підтримку в таборі цих країн. Але швидше за все, це будуть ті країни, які ставляться дружньо до Китаю, вороже до Сполучених Штатів і знаходяться на глобальному півдні. Тобто це таке розмежування за рівнем розвитку і поширеними цінностями, які поділяються або не поділяються цими країнами і Китаєм, а також цими країнами і Сполученими Штатами та Західним світом загалом.
Як на вашу думку, 6 пунктів, які запропонували Китай і Бразилія, впливають на прийдешній саміт миру в Швейцарії?
Я не думаю, що вони якимось чином вплинуть. Суттєво вони будуть просто взяті до уваги, і ця риторика, вона швидше важлива для самого Китаю, можливо, частково для Росії. Ми навіть не маємо з боку Росії заяви того, що вони готові слідувати цьому китайсько-бразильському плану. Вони загалом, можливо, висловили йому підтримку, проте навряд чи це буде однозначно те, що цікавить Кремль, те, що його влаштує для перемир'я. І так само і саміт в Швейцарії, він, швидше за все, буде стосуватися обговорення плану президента Зеленського, який також суттєво спрощений, в тому числі під впливом цієї китайської тактики, скажімо, послаблення уваги і зниження рівня репрезентативності на цьому саміті. Тому з початкового плану президента, який складався з 10 пунктів, було прибрано ті, які викликають найбільші дебати, найбільшу конфронтацію. По суті, він вихолощений і зведений до 3 пунктів, які будуть обговорюватися. І оскільки вже у нас є інформація про те, що це проміжний саміт, то швидше за все він просто буде направлений на те, щоб виробити спільну платформу для підготовки до наступних зустрічей, які, можливо, відбудуться вже з участю країни-агресора.
2 червня Володимир Зеленський заявив, що Китай переконує деякі держави не брати участь у саміті миру, який пройде у Швейцарії 15-16 червня. Заява була зроблена на азійському саміті з питань безпеки «Діалог Шангрі-Ла», який відбувся у Сінгапурі. Наскільки слова президента України, на вашу думку, відповідають дійсності?
Вони абсолютно точно відповідають дійсності. Я думаю, по дипломатичним каналам президент отримав про це однозначну інформацію. Більше того, навіть в пресі були повідомлення, що приблизно на початку травня китайський спецпредставник по політичному врегулюванню кризи в Україні, як вони це називають, Лі Хуей, він здійснив низку поїздок країнами глобального півдня. Він відвідував Туреччину, Єгипет, Саудівську Аравію і ще кілька країн, зараз точно не назву, але загалом це все було направлене на те, щоб обговорити із ними, чи вони готові до якихось інших форматів діалогу або підтримують китайську позицію щодо того, як має виглядати початок мирних переговорів. Ну і зараз, коли відбудеться саміт в Швейцарії, у нас буде нагода оцінити, наскільки успішними були ці дипломатичні зусилля. Чи приїдуть представники з цих країн глобального півдня, з якими комунікував Китай, і на якому рівні вони будуть представлені. От, і далі вже можна буде робити якісь більш точні висновки.
Яку мету переслідує Китай такими діями? Невже для нього настільки важно на міжнародній арені бути визнаними провідниками миру, так скажемо, з їхніми альтернативними 6 пунктами?
Дійсно, статус або імідж миротворця – це той імідж, який дуже високо цінується в міжнародних відносинах і може бути використаний для розширення свого впливу в інших регіонах та країнах. У Китаї загалом доволі слабкий досвід участі в мирних переговорах. Кілька епізодів є, але вони швидше носили ситуативний характер, і там Китай намагався слідувати ініціативам або пропозиціям інших країн або організацій. От, загалом позиція і поведінка Китаю була реактивна, і те, що Китай робить зараз, це виглядає дещо нетиповим для нього. От, швидше за все, це практика певного нового зовнішньополітичного курсу в частині побудови миру, і Китай намагається набути нових навичок і досвіду, експериментуючи з розмежуванням, розведенням діалогу по певним критичним питанням між країнами, тими, що є розвинутими або глобальною північчю, і тими країнами, що розвиваються, глобальним півднем. Загалом стратегія Китаю зводиться до того, щоб отримати підтримку і визнання з боку країн глобального півдня і очолити їх як ті країни, як ту групу країн, яка зацікавлена в змінах існуючого світового порядку, який вважається несправедливим з їх точки зору, і викривленим на користь Сполучених Штатів. Тому ці країни глобального півдня і Китай знаходять спільну мову і намагаються таким чином змінити існуючу архітектуру міжнародних відносин на свою користь. Загалом в цьому полягає основна мета китайської політики.
І наостанок, якщо говорити про стосунки Києва і Пекіна, на вашу думку, йдеться про небажання Китаю встановлювати більш міцні дипломатичні стосунки з Україною чи про недостатні зусилля української дипломатії?
Абсолютно не погоджуюсь з тезою, що це недостатнє зусилля української дипломатії. Я з багатьох подій, заяв і кроків бачу, що Україна докладала достатньо великі зусилля для того, щоб переконати Китай прийняти участь в українському саміті миру або більш чітко кооперувати з Україною. Поки що така політика не знаходить потрібного відгуку з боку китайців, і це пов'язано із тим, що Китай загалом намагається балансувати свою міжнародну позицію між країнами Заходу, з якими він тісно пов'язаний економічно, і Російською Федерацією, яка для нього є, по-перше, донором ресурсів, а по-друге, вносить певний вклад в їхню національну безпеку, забезпечуючи стабільність на північних кордонах. Таким чином, Російська Федерація вкрай важливий партнер для Китаю. Більше того, їх об'єднує певна, скажімо, незадоволеність існуючим світовим порядком, а також структура політичної системи, яка є ворожою до демократичних цінностей. Тому їм легше знайти спільну мову і об'єднати зусилля для того, щоб досягати своїх цілей, що ми зараз і спостерігаємо.
Пане Дмитре, я дуже дякую вам за діалог, за аналітику і за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був ДМИТРО ЄФРЕМОВ, доцент кафедри міжнародних відносин Києво-Могилянської академії, експерт Української асоціації китаєзнавців. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.